Шосткинські перевізники зібрались біля виконкому, аби міська влада звернула увагу на їх прохання про підвищення суми проїзду до 5 гривень. Нагадаємо, на минулому засіданні виконкому прийняття рішення про подорожчання було відтерміноване. Тож, чи відреагує на прохання маршрутчиків міська влада зараз та як до можливого подорожчання відносяться шосткинці, дізнайтесь з наступного сюжету. Валерій Пирогов розпочав свою діяльність у якості шосткинського перевізника у 1999 році. Тоді, згадує чоловік, газ був по 40 копійок, а ціна проїзду по місту становила 50. Зараз же тариф становить 4 гривні. З огляду на економічну ситуацію, пан Валерій разом зі своїми колегами прийшов під виконком, аби врятувати свій бізнес. Петро Шкротов, перевізник, який обслуговує маршрут номер 2 вже 15 років, жаліється, що через нині діючий тариф вони працюють у збиток.
Удостоверение садится, получается льготный проезд. И еще льгот. Нам не дают повышение цен, хотя сделана калькуляция, сделаны все расчеты на более высокие цены. Цены рассчитаны более 6 гривен по калькуляции. Калькуляция лежит вся в горисполкоме. Все это дело уже сделано с октября месяца. И ждем мы с октября этого месяца повышения цен. Но почему-то нам не дают увеличить тариф.
На Украине. Одна Шостка только осталась ездить по 4 гривны. Все уже города там по 6, там по 7 в Харькове, в больших городах. У нас все 4.
Інформація про можливе підвищення вартості проїзду містянам, звичайно ж, не дуже сподобалась. Адже, як говорять люди, сервіс не на найкращому рівні. А пенсіонери наголошують, що для них сума після подорожчання стане непосильною.
Насчет подорожания: мы пенсионеры. Для нас подорожание смерти подобно.
Для нашего города, я думаю, это очень высоковато. Потому что в Киеве даже таких цен, в принципе, нету. И по Киеву проехать сколько. А у нас здесь то ничего проехать, и по такой цене это дорого.
Обслуживание отвратительно, двери не закрываются зимой, холодно в маршрутках. Вы посмотрите, на какой резине они ездят. Это просто нонсенс.
Перевізники скаржаться, що через низький тариф вони змушені виплачувати водіям лише мінімальну заробітну плату. Вони зазначають, що через низьку окупаємість не можуть дозволити собі бути на маршруті до 10 години вечора. Саме тому по місту в пізній час курсує лише один черговий автобус. Як зазначили водії, одне коло по місту сягає 24-25 кілометрів.
Утренние вывозы людей на работу, на учебу, да, там, конечно, круг оправдывает себя, один круг. А дальше круги идут. Уже как бы народа меньше, и вот эти остальные круги идут в убыток. Мы за этот круг не оправдываем даже ни газ, ни Вот эта которая сумма, которая скалькулированная.
При цьому, як зазначають маршрутники, вони здійснюють перевезення пільгових категорій громадян. Крім того, за сумісним рішенням з міськвиконкомом було зроблено знижку на проїзд учнівській молоді. Дар'я Гребенюк, начальник управління економіки, повідомляє, що такі витрати міська влада перевізникам не відшкодовує.
Справа в тому, що між перевізником та виконкомом є договір, і в цьому договорі прописано, що перевізник надає одно пільгове місце, але з місцевого бюджету він компенсації ніякої не отримує.
Валерій Шевцов, перевізник з 20-річним стажем, у своєму підпорядкуванні має шістьох водіїв. Підприємець обслуговує три маршрути. Він скаржиться, що ремонтувати транспорт доводиться кожного дня. До того ж, робота перевізника має тяжке психологічне навантаження.
Есть люди, вот, допустим, за сутки перевозят машины там 300-400 человек, ну, приблизительно так. Каждый заходит со своим характером, со своими обидами там, и обычно виноваты мы становимся в этой ситуации, потому как, ну, где-то нагрубил водитель, все говорят, а наши моменты как бы никто не слышит.
Як виявилось, у місті немає жодної новісінької маршрутки. Підприємці купують машини для перевезень, що вже мають певний пробіг, адже купувати новий транспорт невигідно, бо гроші потім відбити не вдасться.
Все или с Сум пригнано, где выбито, убито, или с Киева там, или я не знаю, где убираются они, или на металлолом сдавать, или в Шостку сюда на перевозки. Вот так вопрос. Если бы было так хорошо в Шостке, то, я думаю, нашу нишу бы уже давно кто-то занял. Потому что тяжело. Это бизнес на сегодняшний день тяжелый.
Калькуляцію щодо підвищення тарифу перевізники надали до виконкому декілька місяців назад. Нагадаємо, на минулому засіданні виконавчого комітету рішення щодо здорожчання вартості проїзду було відтерміноване. Як зазначає начальник управління економіки, перед тим, як підготувати рішення на розгляд, було проаналізовано вартість проїзду в інших містах.
Ми здійснювали моніторинг цін на відповідні послуги по іншим містам. Можу сказати, що по Сумській області в місті Шостка це найменший тариф. Всі інші міста вже підняли вартість відповідних послуг, і на сьогодні по місту Суми даний тариф складає 5 гривень. І, як нам відомо, то перевізники вже подали розрахункові матеріали на 7 гривень.
З огляду на нинішню позицію перевізників, на наступному засіданні виконкому знову буде підніматись питання щодо подорожчання проїзду.
Аналізуючи загальні тенденції, а також фінансовий стан підприємців, відповідне питання буде винесено на розгляд засідання виконавчого комітету Шосткинської міської ради. А потім вже виконавчий комітет дасть чи рекомендації, або прийме відповідне рішення.
Як повідомила Дар'я Гребенюк, у місті нараховується 27 маршрутів, які обслуговують 25 перевізників. На маршрутах задіяно 60 транспортних одиниць.